У мене таке враження, що Китай взагалі повернувся зараз обличчям до Америки і відвернувся від Росії. А тепер чи домовляться?
Чи можливо таке, що найближчий рік, наприклад, Китай нападе таки на Тайвань?
Що буде нам показувати, що вже війна закінчується? Якийсь прорив буде, прорив на одному якомусь напрямку. Можливо, це буде оцей до Донецьк, да? От те за те, що там росіяни переживають, так? А тут наші баці і заберуть Донецьк собі, і все. І тоді вже якось би воювати за Луганськ вже сенсу просто.
То вже все повністю, рухне все. Вітаю, друзі! Сьогодні в нас продовження етеру з тарологинею Стеллою. Дякую, що виділили час. І поговоримо ми про можливу третю світову війну, тому що зараз ми бачимо і природні катаклізми, які чомусь виникають чи не з воєн. Бачимо ми спецоперацію, так, в секторі Газа, посилення бомбардування, що взагалі відбувається з Туреччиною, Ердоганом, зустріч Путіна з Цзіньпінем, чи нападе Китай на Тайвань. Зараз Венесуела заявила про претензії на сусідню Гавану, Азербайджан, Вірменія, Ізраїль, Хамас. Оте, що ми бачимо, ось такі е, світові конфлікти, е, вони будуть продовжуватись далі? І чи можливо третя світова?
Чи будуть продовжуватися конфлікти по всьому світу? Я навіть не знала про Венесуелу, чесно слово. Це від вас почула вперше.
Так, я, я от буквально на днях прочитав це.
Продовжуватися конфлікти, чи будуть продовжуватися конфлікти?
Угу.
Знаєте, вони продовжуватися будуть. От, знаєте, як сірники, от там спалахнуло, там спалахнуло. Але в третю світову, так, щоб це, знаєте, от масово весь світ охопило, все ж таки ні. Тут мені показують мудру голову, тобто керівники, ну, лідери країн, так, вони всі зараз, як скажете, ну, скажімо, таке між молотом і наковальнею, не проявлятися неможливо. Якщо ти проявляєшся, то ти втягнутий в конфлікт. Розумієте? Тут кожен із лідерів якось опинився в такій ситуації. Але я не бачу, щоб найближчим часом, принаймні до Нового року, я не думаю, що Третя світова розгориться. Але отакі конфлікти, очаги отакі, очередки такі, вони будуть виникати. Ми ще не почуємо ще не про одну. Те, що ви перечислили країни, це ще, це ще не, не весь перелік.
Угу.
І ще будуть спалахувати отакі. Але це, знаєте, якісь такі моменти, вони будуть спалахувати недовго і тут же гаснути. Тобто таких затяжних воєнних дій, як у нас от зараз відбувається в Україні, такого не буде.
Угу.
Це десь, ну, місяці, там, ну, максимум до півроку. Я так думаю, що з Ізраїлем це, ну, до Нового року, можливо, вже повинно це вже скінчитися.
Угу. Угу.
Це не буде дуже затяжним процесом. Тому, знаєте, якось Аби це спалахнуло одномоментно по всій, по всьому світу, то це, мабуть, і була б уже третя світова, так? А так воно буде, там загорілося, стихло, в іншому місті, в іншому місті, отак от буде. Оце так буде так, неспокійно по всьому світу, це дійсно так.
Мгм. Е, Подивимося ще ми е, з приводу Китаю. Бачили ми візит нещодавній теж Путіна до Китаю. Е, Він нелегітимний зараз, його визнає Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. сто двадцять три країни мають передати Путіна в Гаагу, якщо він буде.
Угу.
Е, Це країни, які е, визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і підписали Римський статут. Китай не входить в ці сто двадцять три країни.
Угу.
Ось цей візит до Китаю, що означає, про що вони домовились? Не знаю, можливо, такі в мене думки, політичний притулок, чи навпаки Сі Цзіньпін думає, як роздерибанити територію Російської Федерації, наприклад, забрати той Сибір.
Так. Що, що це взагалі значить, візит Путіна до Китаю? Що це взагалі було? Так, ну, по-перше, сам по собі візит Путіна або людини, схожої на Путіна, до Китаю призвело на Китай дуже негативний впечатлення, осадочок такий.
Мгм. Мгм.
От. Чому? Ну, Сі Цзіньпін теж він же ж не дурінь, розумієте? Він розуміє, що до нього приїхало, ну, щось, але не справжній Путін.
Мгм.
Той же ж теж довго сидить у владі, він трошки теж щось же ж розуміє. Коли він побачив ту людину, бачите, це башта, він, він, це таке в нього в думках, з ним нема що робити.
Так.
Це не та людина, це не той Путін, і, а той Путін, ну, ця людина, яка приїхала в Китай, ми ж бачили, що воно нісенітницю несе, смикається, якось так себе поводило. І це повішений, це коли питання, а чи буду я мати з ним далі справи? Тобто він, оце, ця людина, яка приїхала в Китай, яка себе називає Путіном, вона дуже розчарувала китайця.
Мгм.
Вкрай розчарувала. Так, тепер, про що вони розмовляли? Про що були розмови? І про гроші, і про подорожі, і про те, що я твій молодший братик, і як ми дуже одне одного любимо. А це дійсно так, як ви сказали. На всякий випадок, чи може я на тебе, це двійник питає у Путіна, ой, вибачте, у китайця, чи можу я на тебе розраховувати, коли мені буде непереливки? Ну, на, на всякий випадок, на всякий випадок. Тобто, ну, дійсно про якийсь е, притулок якийсь.
Мгм.
І, звісно, було про якісь раніші домовленості. Ну, це таке, фінанси, щось таке.
Про якісь домовленості, які були раніше, про якісь ресурси вони розмовляли. Ну і, звісно, Путін же ж просто демонстрував, що він, ну, їздить, що він не сидить, що така, а ну, ого-го, Китай не маленька ж країна, так, що навіть Китай мене приймає.
Багато також військових експертів стверджують, що ну, немає рішення щодо розпаду Російської Федерації у Сполучених Штатів Америки та Китаю, тому що є ось ця територія Сибір, вона дуже важлива, тому що там є озеро Байкал, так? І це є сорок відсотків прісної води у світі, так? Дуже важливий природній ресурс. Е, і ну, немає <laughs> згоди у США і Сі Цзіньпіня. І сьогодні я читаю новину на «Українській правді». Байден і Сі Цзіньпін таки домовилися про зустріч у листопаді. Е, значить, чи дійсно відбудеться ця зустріч цього місяця? Е, і чи буде якесь рішення щодо війни в Україні?
Чи зустрінуться Байден і Сі Цзіньпін у листопаді? Однозначно. Однозначно, і мова буде йти дійсно про територію. Територію, дійсно. Зустріч буде. Вона, до речі, буде їм обом м, така вагома і значуща, і обидва, обидва лідера лишаться задоволені, і китаєць, і американець. Я вам, до речі, хочу сказати, в мене таке враження, що Китай взагалі повернувся зараз обличчям до Америки і відвернувся від Росії. А тепер, чи домовляться? Майже ні. Домовляться якось частково, але дуже е, лишиться це, ну, по Росії. Чи домовиться Китай з Америкою щодо Росії, дерибанити її, чи лишити в тому стані? М, ще ні, вони ще будуть спостерігати. І ще ні. Тут буде така трохи подвішене питання. Тобто, я так розумію, це буде е, по підсумкам війни якось це буде видно. Тут іще лишаться невирішені питання. Оцей візит китайця до американця, скоріше всього, це, знаєте, як підкріплення того, що все ж таки ми з тобою разом. Тобто це Китай продемонструє Америці, що, ну, він якби переобувся чи що. Він уже тепер... Я, я запитаю, от зараз Китай, як він налаштований до Росії і як до Америки? Так, дивіться, до Росії. До Росії. Тримати все під контролем. Тобто, виходить, виходить, що зараз Китай є прямий хазяїн Росії. Я тримаю все під контролем. Але якісь незадоволеності, якісь, тобто, ви розумієте, китаєць чомусь, не чомусь, а звісно, чомусь розуміє, що Росія втрачає якусь вагомість. Вона дійсно, це просто територія, яка має дуже багато ресурсів. Все. А там домовлятися, чи, чи щось там якось підтримувати такі прям дружні стосунки, тут взагалі немає ніякого бажання. Взагалі. І ось подивіться, які стосунки з Америкою.
Подивіться, які стосунки з Америкою. Одні домовленості, документи, гроші, підписання, підтримка один одного.
Гроші.
Ти зі мною, це знаєте, як Китай і Америка, це чуть ли не як чоловік і жінка. Ми з тобою в одній упряжці, ми з тобою пара, ми з тобою про одне дбаємо, про одне думаємо.
Мгм.
Розумієте, тут просто такі неймовірні зміни відбулися.
Мгм.
А це карта Туз Пентаклів, це коли дуже велика закладка на майбутнє. Тобто підписуються якісь документи, якісь договори на майбутнє, і воно буде працювати.
Сі Цзіньпін уже втретє став е, президентом, так, е, Китаю. А, Це вже понад десять років. Він е, <laughs> себе дуже добре почуває в кріслі, має великі апетити, скажімо так.
Уже.
І Тайвань дуже, я думаю, що ведеться якась там операція чи план, чи можливо таке, що найближчий рік, наприклад, е, Китай нападе таки на Тайвань.
Чи нападе Китай на Тайвань найближчий рік? Ні. Ситуація буде, так, знаєте, якась як ескалація, трошки таке загострення, але, але припинять взагалі ці розмови. Китай там, можливо, вже припинили, щось я вже давненько не чула, припинять ці розмови, і тут все ж таки якось домовляться. Найближчим часом там не буде поки таких воєнних дій, ескалацій, просто, можливо, якісь вкиди, якісь от незадоволення одне одним, таке можливо. Але так, щоб сказати, що почалася там війна, поки ні. Ні.
Мгм. Чудово. Е, дякую.
Ну, Китай же не хоче зваритися, сваритися з Америкою, не хоче, передумав.
Ну, тому що там понад половину ем, економіки залежить від Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо вони е, розривають економічні стосунки, то рухне вся економіка Китаю практично.
Все зав'язано на грошах. Тому, да, спершу махали кулаками.
І ну, не тільки Ки- е, не тільки США, також європейські країни, так, Європейський Союз, Китай ж дуже багато сировини, своїх продуктів постав- постачає, так? Тобто е, економіка, вона по-іншому. От, і е, щоб підсумувати, е, е, з приводу України, все-таки вертаємося, бо світова політика, е, завершення війни, що, е, які будуть знаки цієї перемоги? На- Наприклад, зброя. Ми знаємо, що еф шістнадцять передадуть у дві тисячі двадцять четвертому році вже, так? Е, чи це пришвидшить, е, хід, е, бойових дій і завершення війни?
Так, літаки і завершення. Ну, запитаємо, чи нададуть атакамси?
Атакамси також кажуть, що будуть більше. Ага.
Нададуть, нададуть.
От.
Це те, за що ми плакали, переживали. Ми думали, що не буде, мало, так, що на двадцять штук дали ті, які там щось на сто шістдесят кілометрів чи що.
Мгм. Мгм.
Дивіться, який об'єм, який величезний об'єм. Це для того, щоб завершити війну. Іде карта миру, йде. Іде мир, тому що треба завершувати. Так, чи передадуть еф шістнадцять Україні? Найближчі три-чотири місяці.
Передадуть. Звісно, передадуть. Можливо, не так багато їх буде спершу, так, придивляться, подивляться, як це буде відбуватися.
Мгм.
Ну, все ж таки така справа, так, але, але ми отримаємо. Ну, ще запитаємо, що буде нам показувати, що вже війна закінчується.
Мгм.
Так, слухайте, мені вже показує, що вона закінчується. Оце ці новини. А ну, і ще що. Що буде показувати, що війна закінчується?
Я, до речі, поки ви робите розклад, я покажу невеличкий фрагмент глядачам. Е, виступ Лаврова.
Ви знаєте, ви знаєте, мені тут така от по цим картам випало, те, що я вам сказала, по-перше, десятка мечів.
Ага.
Десятка мечів – це саме по собі є закінчення. Ось вони мені кажуть, ти розумієш, скажу, воно вже закінчується. Ви вже маєте дуже багато ознак закінчення. Якийсь прорив буде, прорив на одному якомусь напрямку. Можливо, це буде оцей до Донецька, да? От те за те, що там росіяни переживають, так? А тут наші баці і заберуть Донецьк собі, і все. І тоді вже якось би воювати Луганськ вже сенсу просто немає.
То вже все повністю, рухне все.
І ось йде карта смерть, так? Закінчення, закінчення проекту війна. І карта поспіль слідуюча йде четвірка мечів, це закінчення активних дій. Тобто фактично, пам'ятаєте, то був сказав наш президент, що ми вийшли на фінішну пряму, війна закінчується. Війна закінчується. Тільки треба трошки, знаєте, я знаю, що глядачі почнуть там нервувати, будуть казати, та де вона там закінчується. Але ви повинні розуміти, що, звісно, навіть для того, щоб вивести весь контингент, оце скільки тут тисячі, так, оцих є вояк, то це, це не один місяць. Тільки на те, щоб їх вивести. А цим же ж недоумкам дозволено ж кидати в нас ракети, шахеди. Ото вони розважаються так. І ще чіпляються. Ще, чи ж ми, це ж ми ще ж повинні пережити оцей момент, коли м, об'являть на весь світ, що Путіна вже немає. А ну-ка, до речі, чи стане це знаком тому, що це дійсно вже закінчення війни? Оголошення про смерть Путіна, десятка пентаклів, сонце, мир. Так. Знаєте, про це повинні знати не тільки ми з вами і там росіяни, які знають чи не знають, або хто ті вкиди робить. Про це повинна знати вся спільнота. Коли буде заявлено всім світовим лідерам, що вже немає Путіна, ну ви розумієте, як я б карти тут не викидала, вони все одне показують сонце, мир і Ієрофант – це совість. Тобто це вже закінчення, це вже реальне закінчення війни. Ми ще раніше колись балакали, і я казала, що коли помре Путін, війна буде сходити на нівець. Звісно, не за один день, але це питання якихось місяців.